Наближається шістдесят сьома річниця перемоги. Напередодні свята голова Одеської обласної державної адміністрації Едуард Матвійчук привітав ветеранів Великої Вітчизняної війни. На святковий прийом запросили учасників бойових дій на різних фронтах. Поруч за одним столом сиділи рядові і генерали. Тепер звання вже не мають значення. Усі вони ветерани. Та й залишилося їх небагато. Першим отримав нагороду генерал-лейтенант Лев Миколайович Горєлов, ветеран Великої Вітчизняної, колишній головний військовий радник Радянського Союзу при президентові Афганістану. Восени сімдесят дев'ятого він намагався не допустити введення військ і початку афганської війни. Але до нього не прислухались. За наказом президента України за військові заслуги і вагомий внесок у патріотичне виховання молоді Льва Горєлова нагородили орденом Богдана Хмельницького першого ступеню. Багато хто з гостей отримав почесні відзнаки і грамоти губернатора, цінні подарунки. Серед нагороджених почесний громадянин Одеси, французька художниця і громадський діяч, учасниця антифашистського опору Сюзанна Саварі. Її відзначено іменним годинником за багаторічну меценатську діяльність, дослідницьку роботу з історії війни і увічнення пам'яті наших солдатів, загиблих під час двох світових війн. Виконуючи розпорядження президента України, обласна державна адміністрація здійснює програму допомоги ветеранам.
Ветеранам, проживающим на территории Одесской области, будет выделена одноразовая помощь более чем на тридцать миллионов гривен. Это коснется различных категорий ветеранов, ну, чтобы представлять себе, это порядка около сотни, ста тысяч человек. Также вы знаете, что у нас проходит и есть и стипендия, которая выплачивается ветеранами.